Усіх привіт, усіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні я хотіла з вами поговорити про прочитані книги за листопад, але оскільки про деякі книги я вже вам розказувала в попередньому відео, тому про них буде дуже коротко. Але листопад вийшов у мене дуже емоційний, і емоції здебільшого були важкі. Не важкі, тому що мені не сподобалося читання, а навпаки, мені читання дуже сподобалося, сюжети дуже сподобалися, а важкі були через те, що самі сюжети були такі, над чим варто було задуматися, і не залишили мене такою байдужою. Я проживала, можна сказати, кожен сюжет і надто сильно його пропускала через себе, а для мене, як для емпатичної людини, це дуже важко, тому що мені потім важко відходити від книги, саме тому між книгами я ніколи не роблю великої перерви. Прочитавши книгу, що мені ці емоції, скажімо так, мене не, не задусили, я починаю зразу читати наступну книгу, щоб якось перебити їх і спокійно з ними далі жити. Бо якщо я почну думати про книгу там день-два, вона мене поглине настільки, що я не зможу взяти наступну історію. Тому коротко про книги, які я прочитала за листопад. Їх було п'ять, а вони такі товстенькі, окрім цієї. І, напевно, почнемо з книги, яка отримала від мене найменшу оцінку, це «Відьма з Варди». Я про неї вам розказувала, чому мені не сподобалося, я навіть писала відгук. Змінювати свою думку, навіть попри те, що мені дуже багато людей, ну, скажімо так, написали в Інстаграмі і на Фейсбук, що книга їм сподобалася, що, можливо, якби я пішла на книжковий клуб, почула інші думки, я б трішки змінила свою, та ні, не змінила. Я прочитала ще раз відгуки на Рорк і зрозуміла, що моя думка залишається незмінною, і ця книга для мене така посередня. Мені не сподобалося, але це виключно моя думка, і я все ж таки рекомендую її прочитати. Тому що я впевнена, що багатьом вона сподобається, тому не бачу сенсу вас зупиняти. Прочитайте. Наступна книга, яку я теж, здається, вам про неї розказувала, це е, «Тисяча осяйних сонць». Я про неї детальніше розказувала в попередньому відео. Е, книга мені дуже сподобалася. Зараз я замовила собі ще одну книжку цього автора, е, «Ловець повітряних зміїв», і планую її прочитати за грудень. І тоді вже буду робити якісь висновки про автора, бо ця книга дуже сильна, я її рекомендую прочитати. Чекайте, бо робить фокусацію. Прочитати обов'язково, бо вона є такою важкою, сильною, і варто знати про те, як живуть дуже багато жінок, і з чим вони стикаються, і які важкі долі. Тому я рекомендую. Третя частина «Королева порожнечі», Народ повітря, Голлі Блек. Знаєте, я думала, там буде три книги, а потім виявилося, що вона ще має дві історії, тобто дилогію про дуба. Я така, ну то я ж не буду читати всі, але потім думаю, ні, ну треба ж про дуба прочитати. Тут він маленький хлопчик, а там дорослий вже. І я все ж таки вирішила, що дилогія мені теж потрібна, а ще враховуючи, що ті книги дуже красиві, і враховуючи, що мені дуже сподобалося це фентезі, це фентезі. Я обов'язково куплю дилогію і про дуба. Чим мені сподобалася історія? Вона не нав'язлива, вона легка. Читаючи її, ти розумієш, що цей всесвіт вигаданий, він є таким манірним, таким ельфійським, таким собі м- ненав'язливим. Читаючи книгу, я дуже швидко її прочитала, можна сказати, за декілька годин, чотири години, здається, на неї витратила. Але мені дуже сподобалося. Мені дуже сподобалася історія, вона така цікава, весела, моментами навіть дуже кумедна. І я, коли взагалі брала цю книгу, мене спокусила ціна. Вона була дешевою, перша частина. І я така, ну чоб не взяти, може навіть на поличці буде стояти, може за якусь там вечір в перерві між чимось важким прочитаю, тому що я перше думала, що це буде якесь таке романтезі формату е, від коханців, ой, від ворогів до коханців, щось такого, але я такі не дуже люблю. Я їх читаю, скажімо так, щоб зробити якусь паузу між якимись важкими великими книгами, тоді я беру романтезі, тому що воно трошки відволікає голову, думки, і тоді я звертаю увагу на такі книги. А так, щоб я скуповувала їх намірено, ні, такого немає, тому що це не, не зовсім мій жанр. Фентезі люблю, але де основна лінія йде романтична, воно йде на другий план. Але тут виявилась для мене така, скажімо, здивування таке було, тому що тут більше все ж таки було на політику, на інтриги, на здобування влади. Тут є любовна лінія, але вона якби між, між рядками десь там є. В кінці всі такі або щасливі, або нещасливі, тут вже не буду вам сказати, тому що ви ж самі для себе вирішите, що для вас щасливий такий кінець, чи не ні. Але вона стала для мене дуже таким відкриттям, що навіть такі книжечки з такими назвами можуть бути такими цікавими, які поглинають в себе, і ти задоволена тим, що ти читаєш. Мені сподобалося, вона отримала від мене п'ять з п'яти, вся, вся, вся повністю трилогія.
Тому можете її собі так, якщо маєте чотири годинки в день вільних, можете прочитати. Про Павла Дерев'янка і Тенета війни ми з вами говорили. В попередньому відео я розказувала, де я більше зосереджувалася на книгах і про їхні сюжети більше розказувала. Скажу вам так, це знову ж таки була книга, якщо перша частина для мене була така, скажімо, в певній мірі кумедною, романтизованою, саме романтизація козацтва, романтизація тих їхнього вибору, і як це все гарно, як це все хлопці знайшли свій шлях, знайшли дружбу, об'єдналися, то друга частина, скажімо так, стала для мене повним відображенням першої, де почалися такі міжсобі... міжособистісні проблеми, не так проблеми, як, знаєте, я завжди казала і завжди буду казати, що де починається приховування правди, там починаються проблеми. От вам наглядний приклад. Кожен почав жити своїм, і в моментах мені здавалося, що якщо просто сісти іноді поговорити, можна знайти спільного, е, спільного знаменника набагато швидше, аніж коли ти починаєш тягнути ковдру на себе. Але книга є емоційною, книга є важкою. Особливо друга частина, третю я ще не читала, але я от хочу її замовити, щоб прочитати третю частину і вже скласти загальну думку. Вчора, до речі, поглянула відео Павла Дерев'янка, він е, на інтерв'ю, знову забула назву. Мені треба іноді записувати, бо я забуваю назви каналу, але, він, але саме інтерв'ю мені сподобалося, дуже гарна позиція в цього письменника. Одним словом, варто прочитати. Тим більше це український письменник, а українське варто просувати. І книга, точніше навіть не книга, Віга і барон, які вкрали моє серце. В кінці я була, я не хочу робити спойлерів, але в кінці книги я була така розлючена, тому що я не люблю, коли в книзі торкаються персонажів, які мені припали до душі. Будь ласка, автори, лишайте їх в спокою. Для чого, ну, нервувати жінку? Мені вже не п'ятнадцять років, в мене серце може стати. Але тим не менше. Я просто закохалася в стиль автора. Скажу одразу, я дуже не люблю е, матів. Нецензурна лексика так. Вона допустима в книгах, вона є, скажімо так, нормалізованою, якщо це не є якісь там дуже грубі висловлювання. Але мати для мене в книзі це просто... І коли я читала цю книгу, я прочитала перші сторінки, і там зразу таких грубих матів, я думала, все, напевно, читати не буду. Але коли я пішла далі, я зрозуміла, що в цій книзі, тим більше з такою назвою, ті мати були дуже доречними і дуже гарно вписувалися в сюжет. Можливо, ще й переклад просто так дав, тому що я ж читаю не в оригіналі, я ж не знаю, як там автор правильно писав е, ті самі слова, але в перекладі вони дуже гармонійно вписувалися, навіть якщо це були дуже грубі мати.
Ну, не знаю, я знаю, люди люблять читати з такими історіями, з такими словами. Мені важко. Але в цій вона була доречною. Бо якщо я читала м, комплекс Атласа, мені не сподобалося. Там нецензурна лексика була просто жахлива. І від того в мене враження від книги трошки впало. А тут, не можна так казати, але це як був як мед. Я навіть чоловіка змушувала слухати уривки, щоб йому прочитати і передати от весь той настрій і сміх, який в мене викликали ці діалоги. Книга мені дуже сподобалася. Автор про неї дуже неоднозначно говорив, тому що він сказав, що це якби книга з не дуже нав'язливим сюжетом, де не дуже продумана лінія, але тим не менш він так гарно її написав. І коли я дійшла до кінця, відкрию вам секрет, на половині книги я вже знала, хто найгірший негідник в цій книзі. Я навіть склала до кінця сюжет, як би мав бути, в дечому я помилилася, але у підсумку я вийшла права. Чоловік каже, все, можеш ти на детектива. Але одним словом, це буде не одиночна книга, ще буде продовження. Сьогодні я прочитала, що це десь буде на дві тисячі двадцять шостий рік планується друга і на дві тисячі двадцять сьомий планується третя. Але чи це буде так, я не знаю точно, тому що ніхто не може сказати конкретних е, дат, але контракт автора зобов'язує в тому, що книга має з'явитися десь через п'ятнадцять-шістнадцять місяців після виходу першої частини. І я зрозуміла, що друга частина буде, тому що така кінцівка, як в цій книзі, не може бути такої кінцівки. Я, звісно, не люблю хеппі-енди, але тут трошки вже перебор. Ну, дійсно перебор. Занадто. Ну, типу, я коли до кінця дочитала до кінця, я її отак закрила, сіла вчора на ліжку і думаю, що це було? Ну, де хоч натяк на якесь, на щось таке позитивне, типу. Я така, що це? І я зрозуміла, що буде друга частина, і я дуже її чекаю, я її продовжу. Видавництво «Небо» одне з моїх улюблених, я обожнюю їхні книги, тому надіюся, цей рік пройде швидко, і ми почитаємо другу частину чудової трилогії від Джо Аберкромбі. Я дуже рада, що е, я все ж таки повелася на маркетинг, повелася на рекламу, бо її настільки вже рекламувала, вона настільки мені всюди вибивала, що я просто не могла стриматися, щоб її не купити. І я рада, що ви мене підштовхнули. Я її купила, я її прочитала. Тому що не всіма книгами таке трапляється, іноді ти купляєш книгу, бо вона дуже розрекламована, виходить, що вона просто розрекламована. А толку від неї не заходить вона. А тут прям склався весь пазл докупи, і мені дуже сподобалося. Тому я можу вам її рекомендувати, якщо ви любите такі фентезі, пригодницькі фентезі з такими... Тут немає позитивних персонажів. Ну, тобто, можливо, для вас вони будуть позитивні, а для мене вони такі скажімо, ні антигерої, ні герої. Вони такі десь посередині. Кожен робить так, як вигідно йому, але в кінці вони все одно дуже змінюються, відчувається ріст персонажів, відчувається їхні зміни поглядів і те, як їхні спільні пригоди, їхнє спільне співіснування в певному проміжку часу об'єднує або навпаки. І це дуже, це дуже круто, і мені дуже сподобалося, як автор прописує певні моменти. Я дуже люблю в книгах читати описи, тому що мені це дає більше можливості перейти думками туди, де вони знаходяться. Тобто для людей, які, наприклад, не люблять описи, а читають сухі діалоги, це не зрозуміло. А я люблю, тому що я навіть можу ці моменти по декілька разів перечитувати, щоб ще більше собі уявити ту обстановку, де вони знаходяться. Тут дуже гарно прописано. Тут настільки прописаний всесвіт цікаво. Навіть якщо враховувати те, що автор сам сказав, що книга є непродуманою такою, як він пише свої попередні, що вона більш такою є від, від, відпочинку, я не знаю, як правильно сказати, але рекомендую вам тоді глянути його декілька інтерв'ю, де він розказує про цю книгу, або прочитати додаткову інформацію. Я, наприклад, дуже люблю, коли читаю книгу, я люблю прочитати ще, що автор про неї сам розказує. Це дуже цікаво і дає більше можливостей нам зрозуміти саму книгу повністю і більше в неї як заглибитися. Тому я рекомендую прочитати і навіть прочитати про книгу. І можете навіть писати багато людей, які там свої теорії по цій книзі розказують, але мені вона сподобалася, я вам всім рекомендую. Вона буде такою, скажімо, ні важкою, ні легкою, але ці пригоди я собі зразу уявляла в голові їх як кіно. Я зразу згадала, як я була малою дитиною, і ми дивилися, ці, знаєте, пригоди Ксена чи пригоди, забула, як він називався, Геркулеса, ось. От то щось такого формату. Вони там весь час ходять по лісах, весь час зустрічають якихось поганих дядьків, з якими треба боротися, битися. Це щось такого формату, не нав'язливе, легке, пригодницьке фентезі, але з дуже глибоким, глибокою філософією і дуже глибоким змістом. Тому рекомендую. Ось такий у мене вийшов листопад. Я рада буду вашій взаємодії, вашим коментарям. Також розказуйте про те, що прочитали ви. Усім па-па!